Батюшка під градусом в Ужгороді полісмени зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Поки п'яний водій доводив, що тверезий, прокинувся пасажир і пішов на допомогу своєму товаришу. Він хапав патрульних за одяг, лаявся та врешті намагався втекти. Заспокоїли чоловіка лише кайданки. Та, як з'ясувалося, цим невгамовним пасажиром виявився місцевий священник.
Цей Б М В Ікс п'ять патрульні зупинили близько четвертої ранку за порушення правил дорожнього руху. Авто якраз прямувало за межі міста. І поки у водія перевіряли документи, з машини вийшов пасажир і пішов допомагати товаришу.
Ну дивіться.
Пасажира спочатку намагалися вгамувати словесно.
Відійдіть від мене, я зі зброєю.
Проте це не допомагало, і пасажир, який представився панотцем, почав хапати патрульних за одяг. Забувши заповіді, священнослужитель нецензурно лаявся і почав тікати.
Що ви робите? Руки на капот! Руки за спину! Руки за спину! Доторкнувся до зброї працівника поліції.
Трохи вгамувати священника допомогли кайданки, але він продовжував матюкатися та проклинати патрульних.
Твої діти будуть прокляті, і будуть хворі, ти будеш до мене шукати, ти мене будеш просити, поняв? Я нічого не буду просити. Ти будеш мене просити.
Перші промені вранішнього сонця таки принесли спокій у душу і тіло панотця, і біс відступив. Чоловік вже в наркодиспансері без емоцій сприйняв звістку про те, що в його тілі сидів зелений змій. Водій автівки був також п'яний. На обидвох склали протоколи. Священику доведеться відповідати за злісну непокору працівнику поліції.
З'ясувалося, що як водій, так і пасажир були у нетверезому стані, і патрульні склали відповідні адмінматеріали. Також вже під час освідування водій повідомив, що він є священником.
Нині панотець чекає рішення суду мирського, який визначить ступінь його вини. Суд Божий, напевно, відбудеться пізніше. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.